Це щось просто вау. Не падати. Верба на штамбі. Красуня. Давно я її хотіла. І ось тепер вона буде в моєму садочку. Так, куди б її поставити так, щоб вітер її не звалив. Ось так сховаю її. Ага, вона і тут падає. Зараз положу її на низ. Ось так. Далі. Цуга. Lime Glow. Бачите, який окрас хвоїнок яскраво жовтого кольору. Вейгела Wings of Fire. Напишу, можливо, я неправильно вимовляю назву. І Вейгела варіагата. Гарне якраз листя з білими кінчиками. Ось такі рослинки я отримала. Пересадила хости. Одна в мене тут росла. Листя, які були на сонці, були жовті. Зараз покажу. Троянди ще квітнуть. Ага, в мене тут була теж сонячне місце, і вона в мене вся жовтого кольору. Листя сухі. Планувалося, що ця верба виросте і буде робити тут тінь. І хоста буде тут добре. Так як верба в мене хворіла, штамп у мене, який я формувала, засох. І пішло ось знизу гілочка. Оце я буду обрізати і з цієї гілочки буду формувати штамп. Висотою десь 1,80 м, отак от.
Поки я звідсіля викопала. Можливо, якийсь другий сюди сорт посаджу. Також висадила гортензії. Сюди, сюди і сюди. Ось на цей квітник. Бур'янів багато, потрібно все вибирати. Зараз поки часу не так і багато, тому що займаюся консервацією. Виставила рослини Lime Glow, це гортензія і цуга. Зараз висаджу і все, квітник готовий. Більше я нічого сюди досаджувати не буду. Висадила вербу. Дуже гарно вона тут дивиться в квітнику. Поки ми садили цю вербу, ми її переносили по всьому цьому моєму квітнику. Зараз вам ставлю відео, ставлю вам фото, де ми на початку хотіли її посадити. Із трьох варіантів цей сподобався. Ось тут вона як і должна рости. Відео не в тому форматі, але це цікаво виглядає зі сторони, як я носилася з цією вербою по всьому квітнику. Чоловік дивився, а я ставила, а потім навпаки. Такі відео ви зможете подивитися на моїй інстаграм-сторінці. Прикріплю в описі під відео.
Прикольно, да, тут буде? Вейгелу варіагату буду садити сюди. І ще залишилась одна вейгела, буду садити її в дворі, в вхідній зоні. Поки я вам її показувати не буду, тому що там роботи багато, це буде окремим відео. Висадила всі квіти, вейгелу. І ось на цій клумбі цугу і ялівець Lime Glow. Все, ця клумба в мене готова. Більше я сюди садити нічого не буду. Ось так. Дуже подобається, як я вирішила зробити доріжку через газон. Дуже мені подобається. Одразу такий білий акцент. Планую ще ось сюди так зробити. Ось отак. По ось цей край. А сюди ми вхід до бесідки, і от туди пішов, тут все буде плитка. А от сюди зробити доріжку із плитки. Ось так. Бур'яну дуже багато. Це коврик. Його я рвала вже, напевно, разів 5. І все одно він лізе. Дивіться, як гарно другий раз клематис квітне. Ось так. Поки все. Дякую, що дивитесь моє відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо не підписались. До побачення.